Нові водійські права лише після В Л К? Привіт! Мене звати Назар Ігорович, я є юристом Центру правової допомоги. І сьогодні ми поговоримо про новий скандальний законопроєкт. У Верховній Раді розглядається законопроєкт номер тринадцять сто тридцять один, який може суттєво змінити процедуру отримання або заміни водійського посвідчення в Україні. Замість звичайного медогляду пропонують впровадити обов'язкове проходження військово-лікарської комісії, далі В Л К. Причому це стосуватиметься всіх громадян, незалежно від того, чи перебуває людина на військовому обліку. Передбачається, що медичні висновки В Л К автоматично передаватимуться до відповідних державних реєстрів. Водійські права можуть стати строковими з періодичною необхідністю повторних медоглядів, а також і, можливо, складання повторних іспитів. Рішення В Л К впливатиме не лише на право керувати авто, але й на військовий облік. Якщо громадянин визнаний придатним, це може стати підставою для потенційного призову. В разі непридатності до служби особа може втратити і право керувати автомобілем. Серед експертів вже лунають побоювання, що це може призвести до знищення медичної таємниці, адже персональні висновки В Л К опиняться на базах Т Ц К. Також обговорюють, чи не перетвориться медична система на додатковий інструмент контролю та мобілізації. Сьогодні ми обговорили новий законопроєкт, в якому сказано, що не пройшовши В Л К, не отримаєте нове водійське посвідчення. Чи є це посиленням безпеки дорожнього руху, чи новим способом контролю? Це ж законопроєкт ще не ухвалено, тож остаточні висновки робити зарано. Тому, якщо у вас виникли питання, звертайтеся за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.